Я вибираю Березіль, він ламає все старе, пробива новому місце, він зчиняє силу шуму, він стремить. Я вибираю Березіль, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться. Бєрнсон, переклад Леся Курбаса. Майже такого ж самого листопадового дня, 64 роки тому, відзначалося 20-річчя Жовтневої революції. Були гучні свята, паради, феєрверки, урядові концерти, і на честь цих свят здійснювались ювілейні розстріли. Стріляли добірне товариство. На Соловках розстріляли великий гурт діячів української культури, науки, і серед них, серед тих розстріляних, ми бачимо ім'я героя цієї виставки, ім'я людини легендарної Лесь Курбас. Акт. Приговор тройки УНКВД по протоколу номер 83 от 9 октября 1937 года в отношении осужденного к высшей мере наказания Курбаса Александра Степановича. Приведен в исполнение 3 ноября 1937 года. Здавалося, можна було б вже звикнути до цього, але весь час запитуєш себе, чому з такою безжальністю знищувалося краще, що мала нація.
До вас звертаюсь я в ролі веселого Постілон перед завісою молодого театру. Звертаючись до вас, гадаю, що ви вже доволі підготовлені попередньою ідеологією нашого театру до того, щоб бачити в театрі не кафедру чеснот, не дзеркало правди, не місце навчання і популяризації програм політичних партій, а театр. І тільки театр. Ваше життя стало занадто нудним і без казки вам не обійтися.
Філософи, моралісти, соціалісти намагаються зробити цю казку найбільш навчаючою, а ми найбільш чарівною. Згадайте затоплений дзвін, річку з горя брехунові, прекрасний примітив різдвяного вертепу.
А це також театр історії. Своєрідний такий новий театр, нове священно-вертепне дійство своїми героями. Мистецтво Курбаса молодого, мистецтво перейняте радістю життя, святом, воно відходить у минуле. А натомість митців запрошують, ангажують, просто зовуть шикуватися в нові ряди. Ряди тих, хто знає, в чому сенс буття. Це новий світ, поділений на чорне і біле. Він вже має своїх героїв, своїх позитивних і, головне, негативних, товстезних буржуїв, страшенних куркулів, попів недоумків. Оце ті, хто не потрапляє, так би мовити, у новий модель світу. Їх треба знищувати, а митців закликають сприяти цьому. Із, так би мовити, буржуазного Києва до нового соціалістичного Харкова переводять Курбаса і театр Березіль. Саме тут, у цьому будинку, Курбас зазнав свого найвищого злету як митець. Тут він пережив свою трагедію. Тут живуть сьогодні його учні, люди, які були свідками тих подій. Роман Черкашин і Юлія Фоміна. Вони створили музей його імені і надихають молодь, яка зараз намагається слідом за Курбасом поставити Мину Мазайла.
Дивлюсь отакими величезними літерами. Не Харков, а Харків. Ну, на що питаюсь, на що ви нам испортили город? Послухайте, невже правду кажуть, що акушерка по-українському пупорізка? А адвоката кажуть, брехунець, а лампу лямпа, а на суд стілець. Стілець.
А по-вашому, по оному, по істину російському, як буде акушерка? По-нашому повитуха, а по-вашому як?
Акушерка!
Афцузький! Акушерка слово французьке, лямпа німецьке, адвокат латинське.
Шовінізм!
Нехай шовінізм, і це не ваше слово.
Годі, годі, я вам слова не давала. У мене є пропозиція, скінчіть дискусію.
Ех!
Це грим дядьки Тараса, яким він був багато літ тому, 60 літ тому, Мар'ян Михайлович Крушельницький. Ужвій у ролі тьоті Моті, роль, яку вона грала в чергу з Сердюком і з Бучмою. Йосип Гірняк, людина особливої, незвичайної долі, яка закінчила своє життя нещодавно в Америці і написала прекрасну книгу про Курбаса. Курбас створював нову театральну культуру, а не просто створював новий театр. Ця культура була багата зразками античної трагедії і зразками шекспірівської драми. Тут був і Макбет, перший на українській сцені, і Цар Едіп, антична трагедія, перша на українській сцені. Тут були спроби звернення до такого модернового напряму, як експресіонізм, блискучі конструктивістичні декорації строї, нова техніка актора, актор-особистість, актор, який занурюється в глибини людської свідомості і людського характеру. Це була спроба створення театру надзвичайно багатих і різноманітних форм, форм, які сучасний ще радянський театр просто не знав. Там було все, весь досвід світового театру. Це такий новий театр, який був розімкнений до віянь світу. Це був театр, багатий розумінням і пошуком людини. В цей театр приходили блискучі індивідуальності, отакі як художник світовим ім'ям Вадим Меллер з цілою своєю школою з художнього інституту. Театр, який шукав нових шляхів, блискучі конструктивістичні строї і декорації. Це театр, який сам міг дати світу чимало багато свого, непересічного, незвичного, яскравого. Це був театр єдиної акторської режисерської школи, справжній інститут на виробництві, як казали тоді.
За верность партии не на словах, а на деле, под руководством нашего любимого, родного, дорогого нам всем товарища Сталина, вперед к новым победам!
Виходило, що в країні лишилася одна людина. А хто не поділяв такої думки? Стенограма засідання Наркомпросу України.
Сьогодні ми вирішили заслухати першим питанням справу театру «Березіль», тому що вона має велике культурне політичне значення для всього нашого театрального фронту. Ми попросимо керівника театру Курбаса дати відповідь на питання, яке ставить пролетарське мистецтво перед театром.
Сезон цього року ми починаємо із усвідомленням великої відповідальності за долю театру.
За годы театра мы видели пьесы американских, немецких, французских драматургов, каких угодно. И ни одной русской пьесы. Вот линия театра, его направление.
На мій погляд, це питання треба ставити так.
Як ставить його наша партія. Створюється враження, що театр «Березіль» будує свою роботу по зразках шкідницьких організацій.
Что нам дает этот театр как орудие воспитания пролетарских масс, как помощник диктатуре пролетариата в строительстве социалистического реализма?
Театр «Березіль» посилив прояви націоналізму в українській культурі. Якщо у Куліша зовсім відсутній реалістичний стиль, ще менше його у театру «Березіль».
Річ у тім, що у вас тільки форма, а зміст випадає.
Треба бути сліпим і глухим, щоб не розуміти, що ви робили не те, що потрібно радянському мистецтву. Риси індивідуалізму і націоналізму не дозволяють театрові «Березіль» репрезентувати наше радянське театральне мистецтво.
Это не наш театр.
Я не згодний з тим, що тут сказали. Це моя відповідь. Мене називали фашистом, бездарністю, шкідником. Я прийняв це мовчки. Назавтра переглянути свої позиції я не вмію, я не хочу бути паяцем. Моя сторінка завершена. Я сходжу зі сцени.
Дозвольте зачитати резолюцію. Народний комісаріат освіти України зазначує, що Лесь Курбас збивав театр на позиції українського націоналізму під маркою незалежності мистецтва, ігнорував будівництво соціалістичної культури. Вистави, якими керував Курбас, були ходульні, схематичні, формалістичні, відірвані від нашої дійсності. Тому Народний комісаріат освіти України визнає за необхідне зняти Леся Курбаса з посади художнього керівника і директора театру. Заступник наркому освіти України Хвиля. 5 жовтня 1933 року.
Микола Куліш. Мина Мазайло. Комедія, яка була заборонена понад півстоліття.
От. А правда життя зовсім не полягає в зовнішньому вигляді життя. Воно може бути, зовнішній вигляд життя може ховати правду. От і Курбас разом з Кулішем розкривали приховану правду. І їх за це ганили, за це їх цькували, за це їх переслідували.
І знищили врешті.
От. І, зрештою, знищили. Це відповідь про правду життя.
А публіка, чи розуміла вона, що є правда, тодішня публіка?
А публіка прекрасно розуміла мову, образну мову Курбаса і Куліша. Прекрасно розуміла.
А чи поділяла вона думки, як ви думаєте, загал?
Поділяла, безумовно.
Це було видно, що люди сприймають цю правду як правду.
Да, сприймали правду життя, яку розкривав Курбас.
А як ви думаєте?
Тому що люди тяглись до правди. Люди розуміли, що їх обманюють. Тому що слова розходилися з дійсністю, справами.
Справами. Роман Олексійович,
Говорилося одно, а робилося зовсім інше.
інше. А чому ж, ну я не знаю, але хроніка, жахлива хроніка показує ці овації, цькування, вбийте цих псів, фашистів, страшні кадри якоїсь космічної кількості кадри, галактичної кількості кадри людей, які були щасливі у захваті від викривального цього пафосу, від того, що можна когось цькувати, знищувати.
Ну, да.
Це ті самі люди. Вони ж були на цій виставі, нібито розділяли цю правду. Чи це інші люди? Що відбувалося врешті?
Ні, це ті самі люди. І це трагічний парадокс нашої історії. Люди жили подвійним життям. З одного боку, вони мусили вірити словам більше, ніж вірити своїм очам і своєму досвіду, а з другого боку, не можна було жити з закритими очима. І це створювало відчуття подвійності такої, трагічної.
Трагічної.
А тлумачилось це так, що все в майбутньому.
А мистецтво винне в тому, що укорінилося цей образ неправедний у свідомості людей? Чи є вина мистецтва?
Безумовно, видно, безумовно, мистецтво було могутнім знаряддям пропаганди.
Володимире Іллічу, мабуть, важко там у Києві. А що, коли загинуть наші?
Загинуть? Ніколи. Народ, який створив радянську владу, товариш Мітрохін, не може загинути.
Правда?
Не може загинути.
Проб'ємося Дарданели, підемо в чужі моря, запалимо їх вогнем червоним. І як Потьомкін, гордо пронесемо прапор до Балтики або загинемо.
Не треба плутати формотворчість, якою займається всякий митець. Митець створює не зміст. Зміст дає митцеві саме життя. А митець формує цей зміст своїми художніми засобами. І ця формотворчість є суттю всякого мистецтва. А формалізм дійсно це уже поза мистецтвом.
Чому формалізм потрапляє в таке коло?
Значить,
Фашизм, націоналізм, формалізм.
дуже точно організована програма знищення самостійності думки. А всяка вільна думка вже викликала підозру і вже знищувалась.
Це є формалізм.
Станем перед ним и спросим у него честно и открыто, за кого? За заслуженных пустозвонов Или за тех, кто видит нужды государства, нужды людей и без трескучих фраз, горячим сердцем, всем делом хотят помочь народу сегодня, не когда-нибудь, а сегодня ощутить плоды социализма.
Колись в цьому приміщенні Курбас разом з молодим театром здійснили свій вибір. Нинішній молодіжний театр здійснює свій, за умов, коли за ізми, за будь-які пошуки ніхто нікого не розстрілює. Вони також шукають людину. Як і яку людину хочуть вони знайти?
Помню я ж злопам'ятна.
Та не Не було екстазів, полукстази були, а настоящого екстазу ще не разу не було.
Да я ж помню, говорю, що злопам'ятна, я ж помню такий стаз був вообще.
Що? Що? Ага, таки значиться зло.
Побачиш, буду мстить тебе, на чем свет стоит.
І що, виходить, я обречений?
Совершенно верно.
А слухай, дай перед кончиною, а?
Может быть, и дам. Вот когда у тебя пена с рота пойдет, тогда и дам.
А раніше?
А раньше никогда.
Так. Все, ставлю зараз вопрос на голосування.
А ну давай, так интересно.
Та-да!
А вам не кажется, что сам метод жесткий может человека окончательно деморализовать, окончательно поссорить с жизнью? Не слишком ли это немилосердно?
Нет, мне кажется, что это неправильно, потому что <laughs> ведь на самом деле ведь спектакль, он не ссорит жизнь, он наоборот как-то примиряет с жизнью.
Так что вы имеете в виду? В каком смысле?
Но то, что, смотрите, как бы вся эта среда, там, там, которая там является там, ну, такой, как бы, достаточно, там, ну, новой, там, скажем так, для нашего театра, для украинского театра, это сейчас вот на данном этапе это новое, как бы вот все это барахло там, со всеми этими, как-то, со всеми этими, там, со всей этой бранью, ну, короче, все это, как бы, то, что называют там чернуха, грязь, как бы. Слишком уж так круто ее, да? Вот, и она же как бы является по отношению к человеку, она является, ну, все-таки чужой.
Полагаете ли вы, что связь с жизнью гораздо более сложная, и в вашем спектакле тоже, чем просто констатация этого неблагополучия, этого кошмара жизни?
Понимаете, как-то спектакль носит, на мой взгляд, такие как-то такой сеанс такой психотерапии коллективной.
Ты когда-нибудь закроешь свою пасть или нет?
Я не пасть, а рот.
Пасть! Ты там будешь пастью своей работать! Где твои мозги?
В жопе!
Ты же умная была, ты же русскую литературу детям рассказывала!
А я и сейчас умная.
Сейчас ты дура самая настоящая! Где твой ум?
А там же где мозги в жопе.
Да не в жопе, а в голове, дворянка ты засратая!
Засрана, правильно говорит, засрана и не засратай.
Мама, заткнись!
Замолчу.
Не будет ли этот шокинг иметь такие радикальные, страшные последствия? Не потеряем ли мы вообще человека?
Я думаю, что нет. Потому что, как я уже говорил, что все зависит не от того, что ты берешь, а от того, как ты это берешь. Потому что вот вы там все говорили там о форме, вот как бы сложная форма, все такое, там, и как бы форма, она там, все это там формализм, там, как бы она может там неадекватно отображать жизнь, и поэтому она сложная, непонятна. Такая сложная форма, она является как-то, она является, как бы она является тем, как, понимаете, как бы, она является содержанием. Вот форма и как-то, то, как исполняется спектакль, является его содержанием, потому что это то, как бы, что как-то противостоит как-то вот этому разложению. Это то, в чем человек как-то свободен и высок.
Вечером в ванной отмоешься, на утро опять говно! Ах! Извини, злодей! Не пой же, сука, Эльвира! Эх!
Я не думала, що декорація така симпатична в вашому театрі. Це середо...
Але вона й бідна.
Вона не бідна, це не бідний театр, це театр своєрідний. Я не знаю, якби я була актрисою, мені було тут дуже зручно. Як в вертепній скрині.
А то так і думалося на самому початку.
Ви задумували так, да?
Так, на початку. Це як один із компонентів української такої, знаєте, театральної спадщини нашої використано.
Лише спадщини, а ви не спробували там шукати людину в історичному минулому?
А то саме найперше. І з точки зору з нашого часу, ми, заглиблюючись до цього матеріалу, який ви щойно бачили, ближче хотіли віддати свою енергію глядачу. І так, щоб було надовго.
А патлата!
А тим, що за тебе не піду.
А чому не підеш?
А тим, що не хочу.
А чому там що не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
А чому не хочеш, що не хочеш?
А тим, що ти мені як хрін у носі. Як хрін.
Як хрін!
Як хрін.
Як хрін!
Як хрін.
У носі.
А, ти дать тобі хустку. Це батько наказав, щоб це ти мені її дала.
Ой-ой-ой, наказав на осиці кислиці.
Так на осиці ж не ростуть кислиці.
Слухай ти, з малої хмари великий дощ. Ну чого ти до мене чіпляєшся мокрим листом? Не для гриця паляниця.
Кожен митець повинен мати свій регламент. У кожного є свої фарби, свої пензлі, у своїй професії він має не виходити за ті межі, які йому диктує його совість, його серце, його розум і поняття гідності.
Гідності, врешті.
І у кожного навіть від мами, від тата, від того оточуючого світу залишається дуже багато. І тому я більш схиляюся до поетичного театру.
Мовчав би вже.
О, мовчу, Одарцю, мовчу.
Ой, не
Спасибі, пане старосто!
За що?
Такий, як рукою зняв.
Я щасливий, що ми сьогодні тут зібралися і що Арлекін, який сьогодні почав привітання від імені Леся Курбаса і від імені того поштальйона, вісника. Це той самий поштальйон, якого Курбас потім вивів в Народному Малахії, Той самий Арлекін українського поетичного і політичного театру, який мав намір зробити з українського театру голубу, а не червону реформу людини. І якщо говорити про Курбаса, то він вийшов дуже рано, а день був великий і складний. І сьогодні Лесь Курбас – перший творець української незалежності. Слава Україні! Слава Лесю Курбасу!
Сьогоднішні митці також відтворюють образ реального світу, як вони його усвідомлюють. Вони також шукають людину. Чи розуміють вони, що вони, відтворюючи людину, людину і створюють? А ми чекаємо свого Курбаса, чекаємо свого Месію.